Добрий день, друзі! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І сьогодні я знову з вами, так дуже швидко виходить. Але причини суто технічні, тому що йдуть свята, треба підготуватися, якщо щось відправляти. Ну і барахолки проходять в Німеччині не тільки по вихідних, але і серед тижня. Тому ось такі знахідки з середини тижня я хочу вам запропонувати. Отже, розпочну свій огляд з чайних тріо. Сьогодні так, зазвичай вони бувають десь ближче до кінця, а сьогодні я вирішила зробити інакше. Дуже красиве, яскраве чайне тріо 50-х років, традиційна форма відома, ніжне тріо в гарному стані, позолота вся на місці. Це деколь, оці троянди, але, ви знаєте, ну якось дуже вони нам сподобались. Ці троянди і ось така тарілочка. Ну, погодьтеся, що дуже гарне тріо. І це у нас Йохан Зелтман, відомий наш німецький власник підприємства. До речі, я колись розповідала, що Йохан Зелтман і Крістіан Зелтман, який Зелтман Вайден, вони рідні брати були, і один починали спочатку разом, а потім розійшлись. І якщо Йохан Зелтман не мав вже цього підприємства, то Зелтман Вайден досі працює. Ну, ось така перша. Наступна трійка від компанії Мітертайх. І тут є клеймо, яке ставилось після 45-го року. Я так думаю, що це десь цей період і є, напевно. Вона в гарному стані, тут оздоблення деколь, але дуже гарні, красиві квіти. І різні букети, бачите? Один менший, другий більший. Ручка гарна. Ось така блюдечко. Все з рельєфом і в гарному стані. Хоча вік цієї трійки дуже-дуже поважний. Ну, сподобалась вона нам, ця трійка, і тому ми її забрали. І ще одна трійка, тут вже трошки інша порцеляна. Ви бачите, <coughs> перепрошую, колір. Це компанія Хайнріх. І таке клеймо ставилось з 1939 року. Але ви розумієте, що тут і декор такий, і форма, це, скоріш за все, десь ближче вже до 60-х, 50-ті роки, ближче до 60-х оці малюнки. Дуже ніжна, нібито здається, що вона така бліднувата, але вона Але вона розкішна. Красива ручка оздоблена позолотою. Блюдечко, тоненька білосніжна порцеляна і ось така теж гілочка. У мене зустрічаються інколи предмети з подібними малюнками, і вони завжди виглядають неймовірно ефектно. Ну, знов-таки, це на мій смак. Ось така трієчка красива від компанії Heinrich, відомої німецької. Теж у нас нам зустрілись дві шкатулки, і перша приїхала з Франції, у когось вона зберігалась, напевно. Дивіться, який замочок. Просто відкривається. Зверху тут є троянда. Це деколь, це не малюнок, це не ручний розпис. Всередині також бутони, позолочена оця металева фурнітура. І ось так вона виглядає, такої форми, восьмикутної, напевно. Да? Назва підприємства, напевно, Порцелян де Парі, а можливо, це назва магазину, який замовляв у когось такі шкатулки. Не можу вам зараз сказати, не досліджувала це питання. Але вона практично новенька, тут сліди ще від якоїсь іншої етикетки. Ось така симпатична шкатулочка нам зустрілась. Інша шкатулка від компанії Віллерой Бох. І скільки бачиш посуд цієї компанії, кожного разу дивуєшся, тому що, ну, нібито вони схожі між собою, ці декори, але разом з тим інша назва, інша форма і трошки інший декор. Тут ось така кришечка. Це теж підглазурна деколь все, але підглазурна. Така форма. Тут є клеймо і назва цієї серії Кларіса. Бон Чайна, тобто це кістяна порцеляна. Ця шкатулочка, як і дошечка минулого разу, це кістяна порцеляна. Давно не зустрічалась мені кобальту, але ось тут трапилась ваза кобальтова, і забрали через те, що, ну, вона досить ефектна. Форма в неї така традиційна, досить зустрічається така форма. Тут кобальт, справжній кобальт. Тут ось така деколь, це накладений малюнок золотий зверху на вазу. І напис Royal Porcelain Bavaria. І так, знаєте, скромненько собі вони пишуть, що це КПМ, ну, це Керафіна Порцелян Мануфактур називається компанія, я вже розповідала про це неодноразово. Вона десь існує з 50-х років, мені здається, і випускає виключно на мою думку, вази, бо нічого іншого я не зустрічала. Echt кобальт, тобто справжній кобальт і ручна робота, Handarbeit, виготовлена вручну. Ці предмети завжди дуже-дуже якісні. От все, що я можу сказати. Мені подобається їх якість, і завжди вони ну, якось достойно якось виглядають ці предмети. Також дуже несподівано зустріли ми ось таку фігурку. Хто дивиться мене давно, напевно, пам'ятає, що у мене була подібна, і ця подібна ось виглядає таким чином. Це румунська компанія. Перша дівчинка, вона зовсім така бісквітна порцеляна, не розписана абсолютно. Ми залишили її собі, і вона у нас в колекції дівчат. А це ми зустріли другу, ось таку, вона розписана вже по глазурі, так я собі бачу. Глазур цупка трошки, вона не гладенька. Вона не гладенька. Як вам показати ближче, щоб було, бо воно трошки розписане личко. Ця хустинка така симпатична. Постамент розписаний в такому бароковому стилі. Ну, дуже гарна дівчинка. Дуже гарна, як на мене. Ну, і ось у мене була людина, яка хотіла придбати першу дівчинку. Якщо захоче людина, то я продам, а якщо ні, то буде вона в мене поповнювати ряди збирачів винограду. Ось так. Ще хочу показати вам дві невеличкі ємності, дві вазочки, дві тарілочки від компанії Höchst. Минулого разу у мене був посуд, і ще залишились дві вазочки вручну розписані. А тут трапились такі. Щось подібне у мене було вже. Цього разу маленька така розеточка, діаметр 12 см, і більша овальної форми, 20 см цей діаметр, довжина і 13 см ширина. Вони всі мають ручний розпис. І з цим Хьохстом минулого разу у мене була історія. Щось не хочу фокусуватися. Тут є позначка, тут є підпис автора і тут є номер. Я минулого разу, коли виставила в Telegram-канал тарілочки, вони, до речі, вже продані, людина мене попросила прислати ближче фото зображення, ну, тобто малюнку. Я це зробила, і через 30, а можливо, через 20 секунд я отримала відповідь, що це деколь.
Була трошки здивована через те, що, ну, по-перше, я ніколи намагаюсь нікого не обманювати, це перше, тому що, ну, ніколи це користі не дає. По-друге, в мене було таких тарілочок три, і всі три вони трошки з різним малюнком. І однієї людини забрала вона навіть дві, вона може там порівняти собі ці тарілочки. Тобто я подумала, що людину, напевно, дуже часто обманюють, що вона не вірить. Але хочу вас впевнити, ну, звісно, людина не має мені довіряти, я теж це розумію добре. Але тим не менш, я намагаюся цього не робити, навіть тоді, коли є сумніви у мене при розгляді того чи іншого посуду, чи це деколь, чи це ручний розпис, я ніколи не скажу, що це ручний розпис, впевнено, тому що можуть бути різні. Я не спеціаліст, я, як то кажуть, любитель, не професіонал. Тому неприємно мені було, звичайно, що мене так підозрюють в тому, що я просто обманюю. Але, ну, всяке буває. Просто я розумію, що, напевно, були випадки у людини, що вона так відноситься до цього. Але за 30 хвилин розгледіти на фотографії, що це деколь, мені здається, теж досить важко. Якщо мені буває важко це зробити, вже тримаючи посуд в руках. Отже, ну це такий відступ, тому що історія була, і мені хотілося б просто всіх попередити, що я цим не займаюсь. Мені не потрібно продати в будь-якому випадку предмети, хоча, звичайно, купую я їх для того, щоб продавати через те, що я не можу збирати собі все. Для мене це чудовий вихід просто знаходити предмети різні і пропускати через свої руки, отримувати якісь невеличкі кошти, які я віддаю на донати. І таким чином я і своє захоплення ну, якось задовольняю свою пристрасть до порцеляни і щось корисне роблю. Тому що залишити собі неможливо, і я не хочу все залишати собі. Це просто... От, тому ще раз скажу, що я цим не займаюсь, не переживайте. Ось такі дві тарілочки, вони дуже гарні. Тут також є позначка, що це Хьохст, є підпис автора і номер. І ще хочу сказати, що ці компанії, такі як, наприклад, от Хьохст або Людвігсбург, вони були відновлені вже в 40-х роках, після Другої світової, і відновлені на тих формах, на тих малюнках, які існували в 18 сторіччі, на початку 19 сторіччя. Тому їх купувати, продукцію можуть купувати тільки тоді, коли розуміють, що це Що це майже оригінал, ну, тобто повторення оригіналу, відтворення оригіналу. В тому й цінність цього посуду, що він повторює старовинний посуд. А робити деколь, я знаю, наскільки я знаю, вони не використовують деколь, тому що саме, як то кажуть, фішка, родзинка цих компаній в тому, що вони роблять це вручну. І цей розпис, він дійсно чудовий. Перепрошую за такий довгий відступ, але ось так. Наступна знахідка – дуже велике, пласке блюдо, діаметр 31,5 см. І це розенталь, також деколь, але дуже гарний такий малюнок з цим рельєфом, який схожий на Марію. І є клеймо, яке говорить нам, що це Classic Rose Collection, і таке клеймо ставилось між 72 і 80, між 74 і 82 роками, те, що я знайшла. Тобто це теж вже поважний вік у цієї тарілі. Вона, ну, це може бути таця, а може бути смачний, ароматний, запашний домашній торт. Ну, щось мені останнім часом оці торти так якось вважають, бачу і навіть аромат відчуваю. Треба щось треба цим робити. Ось такий теж предмет ми купили, хоч і невеликий, і такий, можливо, не дуже зручний в транспортуванні, але не можна нам відмовитися, тому що, ну, красива річ і не часто зустрічається в гарному стані. І наостанок хочу вам показати теж знахідка. На мою думку, вона дуже цікава, ця знахідка. Це сервіз. Я показую вам одне тріо, а взагалі їх 5. На жаль, не 6, а 5. Тим не менш, він майже в повній комплектації, ну, тільки однієї трійки не вистачає. Це арт-деко, це білосніжна порцеляна. Виготовлена вона компанією Gref und Krippner між 1906 і 1929 роком в місті Зельб. І потім пізніше вона була вже приєднана, ця компанія, до компанії Хайнріх. Так само в Зельбі. Дуже красивий сервіз. Зараз я вам його ближче покажу. Ну, по-перше, трійка. Так, спробую. Це білосніжна порцеляна і дуже-дуже тоненька. Ось таке клеймо. Тут два клейма різних періодів, але не різних періодів, а просто так само воно ставилось. Це особливо це після до 29-го року. Бачите, тут є Зельб, Баварія, ця історія цього міста, столиці, світової столиці порцеляни насправді. Вони там починали.
Ця компанія, яка проіснувала всього-навсього в 907 році, мені здається, вони отримали якийсь приз на всесвітній виставці. В 910-му почали випускати свою порцеляну і проіснували до 29-го року самостійно. Потім вже не змогли далі. Ось так прикрашена ручка. Тут такі потертості, позолоти, але вони мінімальні. Ну, ось, наприклад, як тут тільки на блюдечку. Дуже красивий оцей орнамент. Я думаю, що це не ручний розпис, я думаю, що це деколь. Ну, тут поєднання цього золота і помаранчевого кольору вже вам відомо, напевно, всім тим, хто знає трошки арт-деко, він так, це кольори. Тарілочка, тарілки всі в чудовому стані. Спробую навести зараз, що зробити з фокусом. Ось такі тарілочки. І їх, цих трійок 5. Ну, як на мене, звичайно, сервіс чудовий. А тепер така цукорничка. Так само кришка так оздоблена. Ручки ці чудові. Тут вже клеймо з левом. Це теж десь близько, ну, початок 30-х років. Ось така цукор. Опс. Перепрошую, але все ціле. Тепер молочник. Ну, тут дійсно молочник, тому що він, ви бачите, високий, великий. Теж позолота, теж цей. Нібито дуже стриманий малюнок, дуже такий лаконічний, але, ну, знаєте, вишукана простота, як то кажуть. Дуже він мені подобається. І тепер чайник. Ну, він не чайник, це скоріше кавник. Його важко показувати, спробую ось так зробити. Так само ручка, так само така ж кришечка. Досить великий, досить великий і красиво оздоблений. Ось такий сервіз теж буде у мене в продажу. Якщо є бажання, будь ласка, звертайтесь навіть окремо, не обов'язково чекати, поки я викладу його в Telegram-канал. Отже, друзі, я показала все те, що приготувала, хоча поза кадром залишилось ще дещо, але залишимо це на майбутнє. Дякую вам, що дивились, дякую, що підтримуєте мій канал. Сподіваюся, що посуд вам сподобався. Дякую вам за розуміння і перепрошую за, можливо, таку <laughs> непотрібну емоційність. Але вже, знаєте, ми жінки такі. У нас емоції велике значення мають в житті. Спасибі вам ще раз. На все добре, до нових зустрічей.